Пані та панове, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Підземні веломаршрути продовжують займатися громадською діяльністю. Виходить, в чому проблема, Артем? Розкажи, в чому проблема?
А, проблема в тому, що наша е, держава а, планує побудувати на місці, а, я не знаю, як це сказати, не лісове, госп-, ну, лісове господарство, так, о, яке наз-, під назвою Урочище а, Теремки, хоче побудувати там якусь хуйню.
Урочище.
Отаку штуку. Красну лінію. <laughs> Ну, коротше, якусь хуйню, яку взагалі тут нахуй не треба було. Я тут живу вже двадцять років. Е, е, тут ніхто цю красну лінію не проводив, і я не думаю, що вона тут потрібна. Тому ми займаємося дійсно, як сказав Ігор, громадською діяльністю, я б сказав, більше громадською участю е, у, е, у життєдіяльності в лапках е, нашого містечка, наших жителів е, і тому подібне. Тому ми розклеїмо дані е, обяви е, по території усій, у якій було обумовлено двома сторонами, які будуть приймати участь у судах, у яких, е, я не знаю, які інстанції ви вже пройшли, чи судів ще не було?
Що таке інстанція?
Інстанції є трьох видів. Є міська окружна, це перша інстанція, друга інстанція апеляційна, тобто якась одна сторона подає апеляційну скаргу, Суд відкриває апеляційну інстанцію, ну, вона починається, ніхто не відкриває.
Ага.
А після апеляційної інстанції е, йде остання, фінальна, третя касаційна інстанція, тобто дану інстанцію розглядає Верховний суд. Просто Верховний суд.
Враховуючи той факт, що ми їдемо, вроді би як вер...
Це господарський суд.
господарський суд, він як верховний, він же ж, ну, типу, я так розумію, що він досить уже серйозний. Плюс справа йде ще з довоєнних часів, тому, можливо, вже і третя стадія, ну або друга.
Ні, ні. Є просто більш спеціалізовані суди. Типу, є кримінальні суди, а є кримінальний суд у складі Верховного суду.
Угу.
У вас написано господарський суд.
Ага.
Є цивільні суди, да, адміністративні суди і, і суди про адміністративні правопорушення.
Ага. Ага.
Получається, у вас просто господарський суд не в складі Верховного суду, не апеляційний господарський і так далі.
Ага. Ага.
Я так розумію, у вас місцевий господарський суд. І тобто це буде перша інстанція, перше судове засідання, правильно?
Ну.
Ну, можливо, так. Коротше.
Ну, враховуючи, що їх переносять, може і да.
Можливо. Ну, коротше, можна вважати навіть це, якщо це апеляційний суд, е, ну, апеляційна інстанція вже, можна рахувати це тільки початком нашої діяльності, правильно, Ігор?
Ну, виходить, що да.
Навіть якщо це буде касаційний суд, уже <laughs> фінал це можна рахувати як початок діяльності. Ось. Тому ми займаємося дан- даною діяльністю, розклеїмо дану об'яву. Вот. І що саме головне, а, дані е, судові засідання, вони будуть відкритими. Це означає, що кожен повнолітній громадянин України, а, який є повністю дієздатним, тобто може вчиняти будь-які права і нести будь-які відповідальності за них, а, може приходити на дані судові засідання, а, але перед цим потрібно, як ви розумієте, реєструватись. Тобто е, постукати у рішотку, типу, вам ніхто, ну, ворота не не відкриє, типу, а, там просто охранник з автоматом постоїть, подивиться на вас як на дебіла і скаже: ну, розвертайтеся назад, треба було реєструватися.
Правда, ми вже це перевіряли, так і було.
Да. <laughs> А мене не було, кстати. Е, вот. Е, Тому приходьте, можливо, у той же день, можливо, за день, я не знаю, як це працює. Я приходив саме у день, але трохи пізніше, там за півгодини, за годину. Е, Вас реєструють. Е, Принесіть, будь ласка, з собою е, свій паспорт, паспорт, книжку або ай ді-карточку. Вас реєструють і все. На вході, можливо, вас перевірять також, якщо з вами є якісь е, ваші особливі речі. А на вході у вас перевірять, е, типу, ваші рюкзаки, ваші сумочки, ну і також під, е, я не знаю, як це розумію, ну, типу, як це називається, під інфракрасним, блядь, і лучем, типу, перевірять, що у вас у сумочці.
Там металодетектор був.
Ну, коротше, да, якісь детектори будуть, тому будьте до цього готові. Ну і коли розпочнеться судове засідання, будь ласка, вставайте, коли там а, скажуть, суд іде, там, встаньте.
Good.
Ну, коротше, там буде у вас розпорядник судовий, який вам буде за все говорити. В принципі, не говоріть, якщо вам не дали на це дозвіл. Якщо, <laughs> якщо дали з якогось випадку, типу, то кажіть, пане суддя, да, звісно.
А вигнать можуть оттуда?
Ну, якщо не будете виконувати таких правил, то да.
Ого, це, блін. Угу.
Просто робіть те, що вам каже судовий розпорядник.
Угу.
Ну і одразу хочу сказати, якщо це місцевий суд, то е, він не буде виглядати як суд е, касаційної інстанції, тобто там не буде, типу, ну, він буде не сильно красивий. Е, загалом місцеві суди, вони, да.
От, блін. Без решеток даже?
Ну, решетки будуть, щоб туди ніхто не проходив, типу, зайвий, але
А, а клетка типа для негра що не сзади сюда буде?
<laughs> буде, буде.
О, нормально.
Да, тільки <laughs> Е, за Конституцією України <laughs> кожна людина на території України має с- е, рівні права і можливості, навіть якщо це е, <laughs> афроамериканець.
Негр в клетке.
Да.
<laughs> Ну, негр в клетке, хорошо.
Е, Людина негроїдної раси. Ось.
Ну, негр в клетке. <laughs>
Можливо. Ось. Тому е, я вже тут розпоясався, типу, своїми словами. Будемо продовжувати, продовжувати нашу діяльність.
шесть минут мене вже біцепс заболів.
Да, можливо, мене виріжуть, типу, отсюда вообще нахер. <laughs>
<laughs> Та вряд ли. Да, ну коротше, Артем, в принципі, вже все сказав, мені нема що добавити. Хіба що, ну, це повна безвідповідальність, тупо хочуть вирубити кусок лісу і построїть там двадцятичотириповерхівки. От, ну, типа, ну що це таке?
Якась хуйня, як я їй сказав.
Ну да, ну, це ужас, повний тупо Ж К в заповідній зоні урочища.
У нас не Азія, нас не дуже багато, тому е, нахер нам ця, як ти сказав?
Це...
Високоповерхівка?
Ну да, високоповерхівка.
А скільки там поверхів?
двадцять чотири плюс.
двадцять чотири плюс поверха, нахуй воно надо? Ну чесно.
Правильно, ще, ще й панелька, фу.
Панелька, ну це, блядь, якщо пукнуть, пукнуть, воно сразу розпадеться.
ЖК Патріотика. Вон отсюда, на Позняки все.
Ну і ще і е, пошкодить ліс навколо цієї красної лінії червоної.
Ну ладно. Там білки живуть, лисиці, йо-моє, зайці.
Да, там йожики теж живуть, блядь.
Всякі негри в клітки.
Не зможуть, типу, забрати щось, шишки.
Яблука, що не на спині носить. Ну да, ну от ми е, піклуємося про білки, висадили кучу горіхів біля метро, щоб білочки їх кушали, а ці хочуть тупо їхній дім зруйнувати.
Да, і плюс ще якісь, ну, е, неправопорядні люди, е, блядь, хочуть сорвати ще листочок, блядь, на деревах, які ми посадили, і зривають цілу гілку, блядь, що дуже ско- шкодить е, дереву.
Кошмар.
Ну, ви представте, ви ростете в землі. До вас підходить дерево і зриває у вас руку, блядь.
Артем, давай, може, ти будеш знімати одною рукою і держай, бо, блядь, скотч вже засохне зараз.
Як ви будете, <laughs> як ви будете рости далі? Я надіюсь, там все видно. О.
Криво, Петрович, криво. Главное верхній э, пояс обвязать, а дальше, в принципе, можна тримати. Все.
Це, до речі, школа, в якій ми вчились.
Вже ліцей, до речі. М- Нас же оттуда випустили вже.
Уже ліцей, до речі. Да, і став ліцей.
Да, так що, панове, приходьте на... Е, ё-моё, на засідання господарського суда в місті Києві. Хоча я чесно думаю, що відео вже буде, скоріше за все, після цього суда. Але що можу сказати точно, це те, що це засідання точно не останнє. Я даю десь відсотків сімдесят, що його, як і попереднє, тупо відмінять, перенесуть і його не буде. Відповідно, воно буде знов переноситись, тому це все актуальна інформація, це все тяганина вже роки чотири-п'ять десь тягнеться. Я думаю, що буде тягнутися і тягнутися. Бо місце досить жирне, насправді там.
Насправді Ж К построїть там було б капець як круто, там такі бабки можна заработать, но, <laughs> но ми не дамо цього зробити.
Такі справи. Ну і так як суд на- називається господарський, тобто він спеціалізується саме на господарських справах, можна логічно припустити, що а, дана а, справа між двома сторонами або більше, вона стосується саме господарської справи, тобто а, господарські справи, справи е, під собою справи.
Пішли на следующу сторону. Страва? А.
А, під собою а, мають гроші, тобто все сходиться саме до грошей, до коштів і до комерційної вигоди е, сторони, проти якої, ну, люди подали, так розумію, певну петицію. Ось. Це справа не однієї сторони, не жителів і не, як би сказати, е, уповноваженої особи державної влади. Ось. Тому,
Висновок, Кличко підар. Е, все, коротше, розклеїмо об'яви.
да.
Е, Зробимо невеличку нарізочку, як ми це робимо.
Да.
Е, Як ви можете замітити, сьогодні тільки я з паном Артемом, тому що пан Андрій е, сьогодні замішує бетон в бетономішалці тян. Там якусь річку потягнуть, коротше, серйозна очень справа, ніяк не міг приєднатися. Пан Максим же сьогодні на роботі, він влаштувався тренером, так що приходьте, наш тренер Яремчук Максим, е, найкращий тренер в Аполло, наш Аполло тридцять, да, працює е, двадцять чотири на двадцять чотири, вообще, типа, лучший мужик, так що всім рекомендуємо, очень хороший тренер.
тридцять. Магелан, третій поверх.
Да-да-да. Все, good, е, тоді до наступного включення.
Whoa. Here we go, 'cause we're Fatboy Chum Chum. A little cuckoo, Fatboy Chum Chum. We're amazing, totally crazy. Fatboy Chum Chum, come on everybody sing. We're gonna scream at the top of our lungs. We're gonna fly on have some fun. We don't care if you stare. I mean, look at our underwear.
Все, коротше, панство, ми розклеїли певну кількість об'явів е, по району. Е, виходить так, що е, нам дали об'яви, чисто, щоб ми розклеїли їх е, в лісі, в урочищі. Е, а іншій групі дали, щоб вони розклеїли по району. А ми так по району пройшлись і не знайшли об'яв. Вообще. Того ми вирішили, оскільки у нас е, забагато об'яв на ліс, е, певну кількість об'яв розклеїти таки на районі. І ми їх дуже ударними темпами клеїли майже на кожному стовпі, а поки я тільки що не замітив, що у нас всього дев'ять штук залишилось.
Да.
Да, просчитався на где, як то кажуть. Слава Богу, в лісі ми вже досить е, хороший кусок розклеїли, а там от далі починаються паркові фонарі, і ми на кожний стовп повісили вже по об'яві. От. Е, того зараз ми йдемо вглиб лісу, у нас ще є дев'ять штук, ми їх зараз порозклеїмо по самим таким основним доріжкам, по яким люди ходять. І це його, да. Просчитались немножечко. Ну, але зато на районі тепер є, там прям на людних місцях, я думаю, може, це навіть краще. Йоу.
Your followers sometimes have been a bearded, bathless bunch.
Пане Артеме, розкажіть, що це за заборчик і що за ним?
Це заборчик, а, всередині якого хочуть якраз і побудувати дане а, житлову будівлю на двадцять будівлі.
Будівлі.
Ну да, це буде комплекс, да, там Ж К, житловий комплекс.
Да, будівлі, там цілий Ж К.
двадцять чотири плюс а, поверхи. Е,
О, можете побачити, бригадір уже через забор перелазив, погнув нагло забор, щоб зробити.
Планувати, блядь.
Да, щоб спланувати це розташування будівель.
Дане правопорушення.
Жах.
Ну, чесно, чесно, да. Тут якраз заборчик, як е, Ігор і казав, тут е, живуть якраз тваринки всякі дикі.
Бо людей нема.
Білки, їжаки, зайці, лисички і так далі. Я навіть тут не бачу, щоб він тут стояв, цей житловий комплекс, він тут взагалі нахер не надо. Е, ні з точки зору, що тут ж- живуть якісь тваринки, ні з точки зору, блін, якоїсь такої естетичної цінності. Взагалі тут він нахуй не надо.
Нарешті всі зазначите, що цей забор тут стоїть не просто так, а на території, ну, можете побачити, знаходиться е, Київський лісничий університет. Тут лісники учаться. Он, і навчальний процес іде повним ходом.
Да.
І того, панове, останні дві обяви розклеєно. Е, отже, сьогодні ми з паном Артемом розклеїли всі обяви, які у нас залишилися з минулого розклеювання по захисту урочища Теремки по суду. Скоріше за все, це відео вже вийде після цього суду, але, як я казав, суди будуть продовжуватись, тому звертайте на це увагу і ходіть на суди, збережемо ліс. В цьому лісі дуже багато дітей виросло. Я в цьому лісі виріс, палки кидав. Отут університет лісників, на корягі Настя Чемерська со шпигом бухає. Тобто ліс, капець, яка важлива річ, тут водяться тваринки, білочки, ми хотіли зазняти, але не встигли, всякі лисички. Бомжі тут вигулюються, тут не воняє. Це чисте повітря, це прохолода, яка є на в'їзді в Києві, яка приносить щастя всім усій Теремківській громаді. Панство, бережіть свою природу. На цьому дана частина відео закінчиться. Наступна, скоріше за все, буде вже в суді. Йоу.
Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не Сам, неначе ураган, спецзагін на виручку спішить. Якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп, чіп і Дейл, переможуть.